З порад отця Піо, як віднайти спокій духа, наш наступний, е, наш, наш наступний крок з отцем Піо до неба, так, як виграти життя і здобути небо. Отже, отець Піо каже: твердиш, що не довіряєш минулому, але чи знаєш, що Господь і завжди з тобою, і наш неприятель ніщо тобі не може вчинити проти тому, хто постановив бути увесь для Ісуса. Отже, той, хто постановив бути увесь для Ісуса, неприятель не може йому нічого зробити. Так? Ми можемо падати, але Господь Ісус нам буде допомагати ставати. Отже, отець Піо так любив казати: своє минуле віддаю Божому милосердю, своїй теперішній, своїй любові, своєму, своє майбутнє Божому провидінню. Отже, з отцем Піо до неба.